Координаційний центр підтримки цивільного населення – це місце підтримки та координації надання допомоги населенню, постраждалому внаслідок збройного конфлікту. Це й внутрішньо переміщені особи, ветерани війни, члени сімей загиблих, померлих захисників і захисниць та інші потребуючі особи. Координаційний центр забезпечує ефективну взаємодію між державними органами, громадськими організаціями і фізичними особами під час вирішення питань щодо соціального захисту, забезпечення житлом, зайнятості населення, надання їм психосоціальної, медичної та правової допомоги. На підставі розпорядження голови Чернівецької обласної державної адміністрації вже з першого червня дві тисячі двадцять третього року запрацював Координаційний центр підтримки цивільного населення при Чернівецькій ОДА. До його складу входять двадцять два члени з числа керівників структурних підрозділів обласної державної адміністрації, регіональний координатор Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?» та голова обласної ради з питань внутрішньо переміщених осіб. Також на базі трьох районних військових адміністрацій створено координаційні центри, до яких особи можуть звернутися, подавши заяву письмово або онлайн відсканувавши ку ар код. Крім того, в кожній територіальній громаді області створено такі координаційні центри. З початку дві тисячі двадцять четвертого року у координаційних центрах зареєстровано тисяча п'ятсот сімдесят дев'ять звернень. Зокрема, звертаються внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю та учасники бойових дій. Більша частина звернень стосується допомоги в оформленні статусу, пільг, потреби в юридичних консультаціях, медичної допомоги і реабілітації. В рамках роботи координаційного центру було проведено заходи психосоціальної підтримки для захисників та захисниць, ярмарки вакансій, виїзні прийоми громадян, інформаційна кампанія «Робота для В П О. Ти потрібен», виїзні тренінги для працівників органів влади, інтеграційні заходи для внутрішньо переміщених осіб, забезпечення доступу до послуг автомобілі для маломобільних. Також проведено дні ментального здоров'я у населених пунктах області. Координаційний центр працює над новими напрямками роботи у дві тисячі двадцять четвертому році, зокрема, забезпечення інтеграції внутрішньо переміщених осіб у приймаючі громади та їх працевлаштування, зокрема, напрацювання механізмів залучення міжнародних партнерів до грантової підтримки фізичних та юридичних осіб з числа В П О, розгалуження мережі надавачів послуг соціальної адаптації ветеранів війни та членів їх сімей, членів сімей загиблих, померлих захисників та захисниць України, розширення сфери психосоціальної підтримки цивільного населення та забезпечення доступності послуг на рівні територіальних громад.